Ще раз добренький день з теплички. Прийшла подивитись, що тут мої пепіночки. Дивіться, тут дві зав'язалось. Тут далі в'яжуться, бачите? О! Тут он ціла гілячка. Тут вроді би, ну, ще цвітуть, бачите, цей цвіте ще. Ну, і цей цвіте. От така краса, бачите? А з другої сторони меншенька. О, бачите? Дивіться, скільки тут нав'язалося. Тут, тут, ця цвіте. Вони постійно цвітуть. Одні в'яжуться, ростуть, другі цвітуть. Дивіться, тут теж. От, тут ще не зрозуміло. Ця пізніше зацвіла, цвіте. Он тут вже в'яжуться. Он тут. Бачите? Красоточки такі. Скоро будемо пробувати. Тут уже такі, бачите, сорт Рамзес, у нього такі полоски є. І тут, вам видно, може, не видно в телефон, уже такі от появляються полосочки. Ну, ще не то, йому ще рости, але полосочки. Я прийшла, поливаю. Вон поливалки, тому що в теплиці 35 градусів. Натягнула знов агроволокно, щоб воно не пекло ці квіточки, а на двір їм лучше, вони на дворі ростуть лучше, але ж ви ж, хто дивиться, то знає. Мої бурячки аж прив'яли. Виставила оцього такого красивого корчика на двір. Вечором прийшла, вже не одної квіт. Було отако квіток. Прийшла, не одної квіточки нема. Сороки обдовбали, слухайте. Я його сюди принесла. Гляньте, яка температура, 35. Дуже гаряче, для інжирів недобре. Мені тут. І отаке. Отут гарненько зав'язалося теж. Отако, о, бачите. В'яжуться. Перший цвіт обсипався через те, що була холодіна. Були, ви всі знаєте, великі, бачите, вже всередині починають буде цвісти. Я пообривала для того, щоб тут лучше проходило повітря. Зробила їм вентиляцію. Ах, який великий, слухайте. Цікаво, скільки він виросте. Може, в цих екстремальних моїх умовах, в цій теплиці, то буде недобре йому. Отаке. Добренько ідемо звідси, полила. Інжирчики полила, пепіно сьогодні вже другий раз полила. Бурячки. Треба фасольку знову обірвати, бачите. От. Ну нічого.
Оці саджанці 22 числа їдуть по людях, і там ще в мене стоїть частина в літній кухні. Так, побачимо, що тут. Корінчики гарні. Дивіться, бачите, трошки стакани замазані. О, бачите, які корінчики такі нормальненькі. О, гляньте. Ой, хоч би не впасти. Не впало, бачите. Все добренько. Так що чекайте, буду. Ой, бачите, що роблю. В суботу буду всіх обдзвонювати, буду казати, що там треба зробити. Будете мені писати адреса і буду висилати. Хай вони у вас ростуть і щоб у вас вони плодоносили. Будуть такі, ось я такого самого і купляла. Я такі купляла саджанці. От, вони ще за тиждень будуть гарніші. І от таке. Іду, бо дуже гаряче. Прямо гаряче-гаряче. 35 градусів. Слухайте, дивіться, ну, я мовчала, не казала, звісно. Бачите ці чорні помідори? Я ж їх не купляла, я все казала, що це жовті, сержант Пепер, що жовтий. Гляньте, тут вони якісь, може, й будуть жовті. <laughs> Ну, не знаю, чи з чорних. Вони переробляться на жовті. І сьогодні мені Наталя, підписниця моя, дуже хороша, каже, такі чорні помідори. А я кажу, я вже мовчу <laughs> за ті чорні помідори. Що це воно таке? То якщо це не сержант Пепер, значить, мені не прислали сержанта Пепера. Вчора пообривала, хай спіють. Он гляньте, що робиться, бачите, яка нагрузка. Вершки вже поприщіпувала, не треба в'язатися, вже не запилюю нічого. Хай дозрівають, зараз зроблю більше. Хай дозрівають, бачите, те, що є. Бо ж бідні гіллячки он повигинались. Я вже і по два шнурки попричіплювала, і більше. О, дайте зменшу, бо показувала. Бачите, які вже гарні мультифлори. Прямо з кожним днем гарніші. Але треба слідити, поливати. О, такі о. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляд, за підписки, за лайки, за коментарі. Приємні дуже коментарі. Дякую вам велике. Пішла ховатися в хату. Всього вам найкращенького.